Додавання і віднімання частинами. Завдання на знаходження невідомого від'ємника. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Хвилинку. Я сподіваюся, число ти вже записав. Число тридцять чотири. Один рядочок. Кожному малюнку. Склади вирази і обчисли значення. Скільки купюр? Перший малюнок дві купюри, другий дві, третій одна. Скільки монет? Перший малюнок три монети, другий малюнок три монети і третій малюнок три монети. Давай порахуємо, скільки ж всього так, в нас гривень на малюнку. Розглядаємо. В нас є п'ятдесят та двадцять – це сімдесят. Далі є ще десять гривень, це буде вісімдесят. одна гривня плюс п'ять гривень буде шість, буде вісімдесят шість гривень. Далі другий малюнок. двадцять плюс двадцять буде сорок. Дивимось далі, рахуємо монетки. два плюс два – чотири та ще п'ять – дев'ять. сорок плюс дев'ять буде сорок дев'ять. Наступне п'ятдесят гривень. Рахуємо монетки. п'ять та п'ять – це десять гривень. І є ще десять, буде двадцять. п'ятдесят плюс двадцять буде сімдесят гривень. Сподіваюся, в тебе вийшло саме так. Згадаємо, як додавати і віднімати можна. Правильно, додавати і віднімати можна частинами. Наприклад, сім плюс вісім. вісім ми виділяємо як три плюс п'ять. Отже, сім плюс три буде десять і плюс п'ять – п'ятнадцять. чотирнадцять мінус шість. шість виділяємо як чотири та два. Чому чотири? Тому що нам від чотирнадцяти треба відняти чотири, щоб отримати тільки десять. Отже, чотирнадцять мінус чотири буде десять, десять мінус два – вісім. двадцять шість плюс дев'ять дорівнює дев'ять розкладаємо на чотири та п'ять, буде двадцять шість плюс чотири – тридцять і плюс п'ять – тридцять п'ять. сорок три мінус сім, сім розклали на три та чотири, сорок три мінус три буде сорок та мінус чотири – тридцять шість. Спробуємо обчислити з поясненням.
вісім плюс чотири. чотири розкладаємо на два і два. Буде дванадцять. дев'ять плюс сім. сім розкладаємо на які два числа? Нам треба взяти перший доданок з числа семи, так, такий, щоб додати його до дев'яти і отримати один десяток. Правильно, ми розкладаємо на один та шість. Буде шістнадцять. п'ятнадцять мінус вісім. Скільки відняти треба від п'ятнадцяти, щоб отримався десяток? Правильно, п'ять. Отже, вісім розкладаємо на п'ять та три. п'ятнадцять мінус п'ять буде десять і мінус три – сім. дванадцять мінус шість. Скільки треба відняти від дванадцяти, щоб отрималось десять? Правильно, два. Отже, шість розкладаємо на два та чотири. дванадцять мінус два – десять і мінус чотири – шість. дев'ятнадцять мінус шість. Скільки треба додати до дев'ятнадцяти, щоб отрималось кругле число? Правильно, одиницю. Отже, шість ми розкладаємо на два числа, на один та п'ять. Буде дев'ятнадцять плюс один – двадцять і п'ять – двадцять п'ять. тридцять чотири плюс дев'ять. дев'ять розкладаємо на таке число, щоб додати до тридцяти чотирьох і отримати сорок. На шість та три. тридцять чотири плюс шість буде сорок і три – сорок три. Далі, будь ласка, спробуй самостійно. Правильно, ми сімдесят розклали на шістдесят та десять. десять мінус шість буде чотири, шістдесят плюс чотири буде шістдесят чотири. вісімдесят один мінус шість. Правильно, розкладаємо на один і п'ять, буде сімдесят п'ять. Порівняй числа. чотири плюс дев'ять та сорок дев'ять. чотири плюс дев'ять, ми чотири розкладаємо на один та три. один плюс дев'ять – десять і три – тринадцять. тринадцять менше, ніж сорок дев'ять. вісімдесят три та вісім плюс три. вісім плюс три, три розкладаємо на два і один. вісім плюс два – десять і один – одинадцять. одинадцять менше, ніж вісімдесят три. тридцять сім мінус вісім. вісім розклали на сім і один. Отже, тридцять буде в нас. І відняти один буде двадцять дев'ять. Ставимо дорівнює. двадцять дев'ять дорівнює двадцяти дев'яти. шість плюс сім та шістдесят сім мінус сім. шість плюс сім. сім розклали на чотири і три. Отже, стало тринадцять. І шістдесят сім мінус сім буде шістдесят. Звичайно, шістдесят більше. У шкільному автобусі їхало п'ятнадцять дітей. На зупинці вийшло вісім дітей. Скільки дітей залишилося в автобусі? Будь ласка, скажи, скільки дітей йшло? Їхало. Правильно, їхало п'ятнадцять дітей. Що відомо про тих, хто вийшов на зупинці? Так, їх вийшло вісім. Скажи, якою дією ми можемо дізнатися, скільки ж дітей залишилося в автобусі?
Абсолютно правильно, ми можемо дізнатися, скільки дітей лишилося в автобусі, виконавши дію віднімання. Розглядаємо дію. п'ятнадцять мінус вісім дорівнює сім дітей. Відповідь. У автобусі залишилося сім дітей. Довжину відрізка. Для того, щоб виміряти довжину відрізка, тобі потрібно згадати, що таке відрізок. Правильно, відрізок – це пряма, в якої є початок і в якої є кінець. Що це означає? Це означає, що тут відрізок лише один. Ось він. Якщо ми його виміряємо, він буде п'ять сантиметрів. Якщо ми поглянемо на інші фігури, то ми побачимо промінь, два промені, так, ламану лінію і пряму лінію. Домашнє завдання. Домашнім завданням буде виконати номер сімнадцятий та номер вісімнадцятий. Я вам пишаюся. Якщо наш канал був вам корисний, наше відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей! Я вас буду дуже чекати!